Коли ми говоримо про тарифи, нам не потрібно піднімати добробут людей, тому що я вважаю, так, субсидію, говорю вам абсолютно все щиро, це довідка про бідність. Це людині ведуть і кажуть, ти бідний. І хизуватися тим, що в нас збільшується кількість субсидій, так, норма, ну, я собі не, я собі не, не уявляю в нормальній державі, так, міністра, який буде хизуватися тим, що в нас там було стільки-то, а буде тепер ще більше, так.
На жаль, так?
А це виданих цих довідок. Я вже мовчу про те, щоб ви зрозуміли правильно, що таке субсидія, так, це перекладання з бюджету по завищених тарифів одразу, транзитом, одразу, так? А, на, в кишені, правильно, кого?
Ідуть в кишеню.
Олігархів, енергетичних, а, газових, а, які відповідають. У нас немає адресної допомоги, тому що адресна допомога поламає схему викачування а, грошей е, з бюджету. Так? І тут ми згадуємо про лічильники, про ці законопроекти, які хтось там називає там популістськими. Які це популістський а, проект? Про те, щоб у нас була державна програма по встановленню лічильників і ми платили за конкретно а, надану послугу, тобто за конкретно спожиту. Не дарма сьогодні Київська міська рада, якщо я не помиляюся, прийняла мораторій а, на комунальні послуги, на, на, на підвищення тарифів до жовтня, здається. Так?
До першого жовтня.
Я більше скажу, наші депутати від народного контролю зараз так само будуть а, і, ініціювати а, в тих областях, де немає фракції, а активісти для того, щоб всі місцеві а, ради приймали а, такі рішення.
Але Кличко наразився на критику, мовляв, а гроші де місто візьме.
Ви зрозумієте, а зараз сімнадцять тисяч позовів в Києві в судах. А це позови по стягнення за борги. І їх буде більше, люди перестануть платити, але водночас ідуть і позови до суду а, щодо неправомірності цих тарифів. Ми заходимо в колапс, ми хочемо, а, ми хочемо, розумієте, здійснити нездійсненне. Ми хочемо від людей, я вам розкажу такий випадок, до нас на гарячу лінію нашого народного контролю приходять а, все частіше і частіше, дуже небезпечний. Я дуже хотів би, щоб його прем'єр-міністр почув, я завтра, я завтра обов'язково спробую розповісти на годині запитань до уряду. Люди, які офіційно працевлаштовані, з зарплатою більш-менш нормально, от, наприклад, Тернопіль, з Тернополя, приходять до свого роботодавця і кажуть йому, щоб їх офіційно звільнили з роботи. Знаєте для чого? Щоб офіційно не отримувати гроші. Тому що вони отримують більше грошей, ніж на субсидію, але коли тоді вони порахують, скільки їм треба заплатити за газ, так, то їм краще отримати або мінімалку, або взагалі не отримувати грошей і зекономити. Причому вони стверджують, що це економія шістсот-вісімсот гривень, які вони кажуть, для їхньої сім'ї є багато. А це означатиме, і кажуть, да нам все одно на пенсію, яка буде через двадцять років, нам треба думати, що робити сьогодні. Тобто, і коли в нас перестануть платити податки такі люди, а це не перший, це, це не перший сигнал а, того, що відбувається. І от коли у нас таке перестане бути, от тоді а, ми будемо мати іншу проблему.
А як же те?